Добрий день! До вашої уваги хочу представити оздоровчо-лікувальний будинок, який складається з основи на чотири, на чотири вулика. Кожен вулик йде на двадцять рамок системи Дадан, а також надбудова. Надбудова покрита, оздоблена сосновою вагонкою, як зсередини, так і знаружі вулик цього будинка. Також, також йде з'ємна криша для того, щоб, ну, десь для переміщення цього будинку там, на нове місце і тому подобне, щоб ви могли його обслужити. Е, от, хочемо вам відкрити, щоб ви змогли роздивитись, що він собою зсередини представляє. От, дивіться уважно. От цих іде чотири лежака. Е, потолочина така достатньо товста, двадцять п'ять міліметрів. Е, а тут а, в, в одній з потолочин зроблені три отвори е, і прикриті металевою сіткою для того, щоб е, проходили пари прополісу, які дуже позитивно е, впливають на, на людину. Так. Також для, е, для, того, для комфортного обслуговування даного будинку ми зробили таке от ноу-хау. Це на кожен лежак іде така от фанерна поличка для того, щоб вичищ-, вичищати підмор з бджіл і не турбувати гніздо, щоб не виймати всі рамки, ви собі вийняли, почистили, назад поставили. Отакий от нюанс в нашому будиночку. Також даний будинок сприяє е, людям, е, позитивно якби, впливає на їхнє здоров'я, е, людей, які больні е, опорно-руховим апаратом, диха-, дихальною системою, серце-, серцево-судинними захворюваннями. Е, ну, тут каркас зроблений глухого типу для того, щоб максимально передати оцю мікровібрацію бджіл до тіла людини, що сприяє покращенню кровообігу, встановлення на місце кісток, ну і тому подобне. Тобто, плюс пари прополісу дають додатковий ефект для вашого оздоровлення. Так, покажи. От ще подивіться, от як знаружі він виглядає, то от все зроблено так більш, щоб він мав декоративний ефект, прикрашав вашу пасіку.
А з другого боку у нас йде ще віконце для того, ну, щоб ви там е, змогли, ну, якби було світло, е, коли зранку, коли ви там будете просипатися в ньому. От такий от домик.